Шановні жителі Чернігівського краю, від щирого серця вітаю вас із новим дві тисячі чотирнадцятим роком та світлим Різдвом Христовим. За доброю традицією, проважаючи рік, що минає, ми оцінюємо пройдений шлях та визначаємо плани на майбутнє. Минулий рік був позначений багатьма пам'ятними подіями, напруженою працею та втіленням в життя перспективних планів щодо подальшого розвитку Чернігово-Сіверського краю. Ми будували школи і дитячі садки, житлові будинки і дороги, наполегливо працювали над реалізацією реформ та соціальних ініціатив, започаткованих президентом України Віктором Януковичем. дві тисячі тринадцятий рік увійшов до літопису хліборобської слави області найбільшим за всю історію Чернігівщини урожаєм зернових – понад три мільйони тонн. Прагнемо, щоб ці рекордні показники позначилися на покращенні життя наших людей. Дякую усім, хто наполегливою щоденною роботою сприяє примноженню здобутків області, підвищенню авторитету Чернігівщини в Україні та світі. У дві тисячі чотирнадцятий рік ми входимо з новими планами, задумами та сподіваннями. Впевнений, тільки наша згуртованість, об'єднання зусиль місцевих органів влади та громадськості дадуть змогу достойно відповісти на виклики сьогодення, забезпечити вихід регіону на нові рубежі економічного і соціального розвитку. Добра і щастя вам, дорогі земляки, міцного здоров'я, тепла і благополуччя у кожній оселі. Нехай новий рік принесе усім нам злагоду і достаток, наснагу на нові здобутки задля розквіту Чернігово-Сіверського краю та зміцнення української держави. З Новим роком вас і з Різдвом Христовим!